Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми п'ємо ранкову післявиборчу каву. Ми говоримо про те, як минула ніч, як зараз рахують голоси. Ми чекаємо на гостей. Обіцяли багато. Зараз ситуація, напевно, що змінюється потроху, бо, чесно кажучи, нерви і здоров'я в людей не витримують, хтось затримується, хтось просто спить. Бо ніч була важка, насправді була важка. І наші, я так бачу, колеги так само потроху починають вже куняти, але ми ще намагаємось триматися. Десь до годинки 10-11 ми тримаємо вас в курсі подій.
Не можна розслаблятися.
Справді, приєднуйтесь до нашої кави. Остання інформація за результатами ЦВК – це опрацьовано 20, трохи більше, ніж 28% бюлетенів. Партія регіонів 36,8, Батьківщина 20,91, КПУ 15,33, Удар 12,58, Свобода 7,51. Ну, в принципі, всі інші до парламенту не потрапляють, як не крути. Говоримо про вибори, і у нас гість Павло Шеремета.
Павло Шеремета, економіст і людина, яка має цікавий закордонний, в тому числі досвід.
Ваші враження?
Тому от нам цікаво з вами поговорити. По-перше, після цих виборів, на вашу думку, щось зміниться в Україні?
Ну, це насправді є велике запитання.
Так.
Ми ж не маємо кінцевих результатів цих виборів.
Угу. Угу.
Для мене найбільше питання, хто буде мати більшість, я думаю, що зрозуміло.
Угу.
Я думаю, для мене найбільше запитання є, з яким настроєм ця більшість буде далі управляти.
Угу.
Якщо вона буде управляти з тим настроєм, який вона мала в 2010 році, що вона пробульдозить і економіку, і бізнес, і суспільство на основі цих в цілому непоганих результатів для них, гірших, напевно, ніж вони сподівалися, але в цілому непоганих, то це буде один результат.
Угу.
Я все ж таки маю невеличку надію, і це лише невеличка надія, що отримавши все-таки мандат на більшість, я так розумію, не конституційну, а просто більшість, цей мандат буде використаний на реформи. Але про реформи ніхто навіть не говорив. Навіть в ніч, по суті, ніхто не говорить про якісь реформи, які потрібно робити. Ніхто не говорить про те, що ми отримали мандат на реформи.
Ну і ви пам'ятаєте, що під час виборчої кампанії також, особливо на програмах, ніхто не акцентувався там, де про реформи, тому що це, як кажуть, дуже невигідно говорити про реформи, краще говорити якісь популістські заяви.
Прем'єр-міністр практично... Лайливе слово. Лайливе, так. І прем'єр-міністр вчора ввечері сказав, що це насправді, він вважає, що це є підтримка реформ. Мені цікаво, правда, яких?
Де він їх побачив? Ні, ну, звичайно, якщо на борді написано, то але ж це не факт, що воно є.
Що руїну подолано.
А як ви вважаєте, зрештою, зрозуміло, що там якісь різкі рухи і далі буде важко робити, насправді. Ну, от, скажімо, найпростіший лакмус, найзрозуміліший лакмус для людей. Гривня на Новий рік. Скільки буде?
<laughs> Економісти, це, як кажуть, економісти – це люди, які пояснюють, чому не збулися їх прогнози.
<laughs>
Але дуже багато говорять про те, що буде інший курс.
Буде інший курс. Я думаю, що буде інший курс.
Угу.
Ну, дивіться, якщо ситуація буде проконтрольована, я думаю, що гривня, напевно, що спуститься більш-менш акуратно в районі 8,75-9. Але будь-яка подія, яка може статися на глобальних світових ринках, може збити це все. Між іншим, настрої, які були перед самими виборами, ну, якщо говорити економічними термінами, overnight, тобто це ставки, за якими банки позичають один одного, в декілька останніх днів 150% у нас відсотки такі були в 90-х роках. І то буквально декілька періодів в нашій історії. Тобто це абсолютно, абсолютно надзвичайна ситуація. І зараз питання, наскільки уряд і Нацбанк <laughs> зможе, по суті, взяти назад ситуацію під контроль, тому що вона фактично виходить з-під контролю.
Дивіться, такий цікавий момент. От уже попередньо така інформація. Близько 58% це явка, тобто стільки людей проголосувало. Можна, грубо кажучи, сказати, що половина не проголосувала, так? А від цієї половини партія регіонів набрала 1/3. Ну, це якщо ми за списками говоримо, так? Від половини. А якщо від 100%, то виходить взагалі 1/6, так, десь. І при цьому виходить, що вони матимуть більшість.
Ну, повторюється ситуація до певної міри президентських виборів, коли, якщо підрахувати, скільки насправді людей віддало голоси за Януковича, це виходило менш ніж третина країни.
Більшість, так.
Набагато менш ніж третина країни.
Знаєте, ця ситуація з виборами ще по суті, до суботи мені нагадувала, знаєте, був такий спорт в Верховній Раді вчинити бійку, особливо бажано перед камерами. Так? І мені розказували колеги-депутати, що коли оголошувалась перерва, тоді депутати, ну, вони кажуть, давайте не битися під час перерви, бо це абсурдно. Давайте вийдемо в буфет, вип'ємо, як вони називають, холодну каву, потім за хвилину повертаємося назад, але займаємо ті самі місця, де ми були.
А потім перед камерами треба вухо зацідити.
І включаються камери, і ми продовжуємо. Мені довго здавалося, що ці вибори є якась певна домовленість саме про це. Що давайте, дивіться, давайте ми збережемо цей статус-кво, давайте просто виберемо, ну, вийдемо, бо так треба, бо кожних 5 років це треба робити. І добре, що суспільство, хоча б фактично про 40%, про які ви говорите, це люди, які це зрозуміли. І вони вирішили, знаєте, що ми не хочемо в цьому взагалі брати участь.
А це добре, що ці 40% є? Ну, як на вашу думку? Якби їх не було, якби ці люди замість того, щоб зрозуміти, що це зрежисована кимось гра, якби вони прийшли на дільниці, начхали на всіх і зробили б свій вибір.
Ну, дивіться, я думаю, що тут не потрібно винити людей, тому що, я ще раз кажу, основні гравці хотіли залишити статус-кво. І давайте будемо чесними відносно цього.
Вони його практично залишили.
Якщо ми говоримо, наприклад, про опозицію, в мене дуже сильне враження, що опозиція не хотіла по-серйозному вигравати ці вибори.
Так.
Бо якби хотіла, вона би їх виграла. Тому що ці вибори, в принципі, треба було вигравати. Але вони вважають, я так розумію, що основні вибори є 2015 року. І тому, можливо, навіть краще зараз отримати ту позицію, яку більш-менш вони займають, тобто значну, але не більшість, щоб не брати на себе відповідальність.
Критичну позицію.
Це дуже ризикована гра. Особисто вона мені не особливо подобається. Я думаю, що 40% вона не подобається також, які не прийшли. І відповідно, що тут все-таки Не потрібно звинувачувати апатію людей. Я думаю, що потрібно звинувачувати політичних гравців.
Мгм. Ви були радником уряду в Малайзії і ну, неодноразово чула, коли ви розповідали про те, що там велику увагу приділяли стратегії, баченню країни, так, візії такій певній. Яка зараз от збоку так виглядає стратегія України? Як це все, якщо дивитися отак от зі сторони?
Ну, тут питання є, хто визначає цю стратегію, хто говорить про стратегію.
Угу.
Я також мало чую навіть, щоб хтось говорив про такі терміни, як, і тим іншим люди, які мали би говорити про такі терміни, яке є бачення країни в 2020 році, в 2025 році.
Угу.
Лідери Південно-Східної Азії, не тільки Малайзії, Сингапур, ми можемо Корею туди додавати, Китай, вони розуміють, що зараз абсолютно унікальний шанс відновити своє лідерство і повернути добробут населення, по суті, на світовий рівень. Я вважаю, що цей шанс є в Україні, звичайно, також. Але для цього треба дуже-дуже-дуже важко працювати. Треба робити і впроваджувати ті реформи, про які ми говоримо, про які ніхто не говорить.
Мгм. Але дуже часто так буває, що от реформаторам дається тільки один строк, один термін їхньої дії там при владі. Що маю на увазі? Коли вони приходять до влади, коли вони дійсно здійснюють реформи, а це дуже непопулярно в суспільстві, то потім їх зазвичай вже не підтримують, не дають їм такий мандат на другий термін.
Ну, я думаю, що це не обов'язково так. Тобто ми бачимо, ну, скажімо, якщо говорити про Саакашвілі в Грузії, то все-таки він виграв другий термін, проводячи реформи під час першого терміну.
Угу. Угу.
Чому він програв зараз парламентські вибори?
Парламентських.
Я вважаю, що це не із-за того, що він проводив що це реформи. Я не думаю, що це із-за реформ. Я насправді думаю, це дві причини. Можна було ще більше робити реформи, раз.
Угу.
Два, я думаю, що він трошки загордився. Тобто це мої колеги, грузини також говорять, що трошки розслабився, трошки загордився.
Розслабився?
Таке буває. Тобто це від успіху, це те, про що ми говоримо, що я боюся, можна очікувати зараз від нової парламентської більшості.
А ще кажуть,
Ми виграли, нас підтримали. Давайте тепер знову перерозподілимо сфери впливу замість того, щоб робити реформи.
що от Бідзіна Іванішвілі разом з грузинською мрією, що теж користувалися тим способом, як і багато наших кандидатів користувалися і просто от купували виборців.
Я не був в Грузії, я не можу зараз про це говорити точно, але
Ну так, про це медіа пишуть, окей.
Давайте повернімося до економіки, колеги. От, ви фахівець. Ну, припустимо, вас покликали щось порадити. А що б ви порадили от, з економічних питань будь-якому уряду, який зараз після виборів, там, наприклад, там, прийде там, до роботи, або лишиться старий?
Угу.
От до вас реально дослухались, ви реально зважаєте на ситуацію в країні.
я думаю, що треба говорити Про три речі. Я великий прихильник сфокусованості, я б говорив би про три речі. Значить, номер один. І причому це три звичайні речі, які постійно, постійно звучать, які треба продовжувати їх робити. Або в деяких випадках починати робити. Перше – це енергетична незалежність. Це включає, і про це потрібно говорити населенню, що якщо світові ціни на газ, населення повинно врешті-решт якимсь чином платити світові ціни на газ, повинна бути підтримка найбіднішим верствам, але це є номер один. І, відповідно, всі заходи, які пов'язані з тим, щоб знизити енергоємкість української промисловості і української економіки. Номер один. Номер два. Реформа фіскальної політики. Як і зі сторони податків, так і зі сторони видатків. Те, що ми витрачаємо, є набагато більше, ніж те, що ми можемо отримати від економіки. І три, тому що економіка не працює так, як вона повинна працювати. Ми говоримо про зараз зростання в цілому економіки на 1%. Ми про Малайзію говоримо, там зростання 4-5%.
Угу.
Ми говоримо про Китай, там криза, зростання 7-8%. Так? А уряд порівнює Україну з Західною Європою і каже, Західній Європі нуль.
Бідують.
Вибачте, нас не з цим треба порівнювати. Там ВВП на душу населення є зовсім інше. Нас треба порівнювати з порівняльними країнами. Тобто третє є лібералізація і полегшення умов ведення бізнесу. Уряд зробив, як ми знаємо, якщо бачите останній рейтинг легкості ведення бізнесу, там деякі подвижки є. Ну, але гордитися з якогось там 132-го місця, яке у нас зараз, і стрибок на 20 місць.
Угу.
Грузія є зараз 9-та, так? На 9-му місці. Малайзія, та сама, про яку ми говоримо, є десь на 18-му місці. Росія хоче бути в 20-ці через там, 5 років. Тобто ось і траєкторія, яка повинна бути. Енергонезалежність, реформа фіскальної політики і значне полегшення ведення бізнесу.
А тепер скажіть мені, чому жоден з урядів, який теоретично міг би бути присутній після цих парламентських виборів, не зробить того, що ви зараз порадили? Ані цей, ані якщо там уявити, сталася фантастика і раптом виграла опозиція, вони обрали свій уряд, президент його затвердив, ну і так далі. Прийшов інший уряд, не азарівський, не регіональний, і вони так само не зроблять того, що ви кажете. Чому?
Ну, я думаю, знову ж таки, я не думаю, що тут відкрию якісь секрети. Я думаю, що політична еліта, яка державна еліта нинішня, яка зараз є, вона турбується, напевно, про якісь інші питання. Взагалі, ви знаєте, що тут насправді легко, легко все подивитися. І легко побачити, про що вона турбується. І один мій хороший знайомий, він каже, знаєш, як наче в світі все просто, є одне елементарне правило. Тобто ти, якщо про щось турбуєшся, то ти це маєш. Тобто, якщо ти турбуєшся про здоров'я, ти його маєш. Якщо ти турбуєшся про машину, вона в тебе в порядку. Якщо ти турбуєшся про сім'ю, в тебе буде все в порядку. Якщо ти турбуєшся про свою роботу, робота буде в порядку.
На що Направлена твоя увага.
Ми дивимося на економіку, вона не є в порядку, то значить про неї ніхто не турбується. Ми дивимося на персональне майно, скажімо, нинішньої політичної еліти, ми бачимо там, ну, непогано, так мені здається, так? То, ну, тоді я можу зрозуміти приблизно, про що турбується політична еліта, замість того, щоб робити реформи і турбуватися про економіку.
Пане Павле, зараз хвильку паузи. Треба, ми постійно інформуємо наших глядачів, треба показати, оскільки зростає траєкторія опрацьованих бюлетенів.
Вмикай. Вмикай.
Зараз нам це покажуть наші режисери більш докладніше, це з стрічки «Української правди». Бачимо, що зараз так, трішки більше 30% бюлетенів опрацьовано.
30%, трохи більше.
Ось такі дані. Трішки змінюється поступово картина з того, що було от на початках, по тому, як опрацьовували і які були дані. Ще кілька слів додамо з мажоритарки. Значить, по мажоритарці, за чим зараз зберігається найголовніша інтрига на цих виборів? Тому що якщо там по списку є, ну, очікується принаймні за даними екзитполів, очікується перебільшення з боку опозиції, то з боку мажоритарки такі інші абсолютно очікування. Вже попередньо кажуть, що 115 мажоритарників очікують від партії регіонів. Ну, побачимо. А зараз з того, що опрацювали на сайті ЦВК, можемо принаймні це показати, якщо у нас вийде. Значить, майже 30% опрацьовано. Значить, в Республіці Крим опрацьовано 34%, в Вінницькій області 28%, на Волині 25%, найбільше на Дніпропетровщині майже 60% опрацьовано на цю годину. На Донеччині 46% опрацювали бюлетенів, відсотків бюлетенів, Житомирщина 36, Закарпатська область 30, Запорізька 33, Івано-Франківщина поки що, ні, це навіть не найменший результат, 21,6, Київщина 11% лише опрацювали. На Кіровоградщині 16,7, на Луганщині 21%, Львівська область 21%, на Миколаївщині 33%, на Одещині 21%, Полтавська область 42% і 8, майже 43%. Поки що в нас лідирують Дніпропетровщина і Полтавщина з тих, хто найбільш таки працьовитий, або принаймні той, хто вже зараз показує результати. Рівненщина, Віталію, твоя мала батьківщина 26%, Сумщина 26, Тернопільщина 23, Харківська область 35, Херсонська 35, я кажу заокруглені вже цифри, Хмельницька область 20, Черкащина 16, Чернівецька 23, Чернігівщина 24, місто Київ 16. Ну, тут не поспішають, не знаю, деякі наші кандидати приходять і розповідають про те, що це навмисно затягують такі дані.
Ну, так, нагадаємо те, що та інформація, котра в нас вже була на початок ефіру, на 7 годину ранку, нібито в Києві результати виборів починають подорожувати від ДВК до ОВК, починаються перевірки, перерахунки, і якраз це той відрізок, де спостерігачі фактично не можуть вплинути, простежити, щоб там не розпочався якийсь мухляж чи якісь темні справи.
Угу.
І саме тому, нібито, як кажуть і передають нам інформацію наші очі і вуха, саме тому інформація за Києвом підвисла до певної міри і не оновлюється.
Давайте подивимося інформацію з-за кордону, яка чекає ще зночі, тому що от наш колега Захар Бутирський, який працює на Deutsche Welle, розповів нам інформацію, як виглядають українські вибори з-за кордону, ну, принаймні з Євросоюзу і з Німеччини, зокрема.
Нічний погляд на ситуацію. Прошу.
Судячи з цих оцінок, я сумніваюся, що Україна отримає від німецьких політиків п'ятірку з плюсом, але сподіваюсь і не двійку, тому що критикують звуження свобод громадян останнім часом, вимушену неучасть у виборах Тимошенко та Луценка, а крім того, ми знаємо, що звіти спостерігачів, проміжні звіти спостерігачів від ОБСЄ ще перед виборами засвідчили відмінності в діяльності засобів масової інформації в 2010 році та зараз. Спостерігачі констатували те, що сюжети однобічні, телебачення повідомляло переважно на користь правлячої партії. Але на Заході розуміють, що для української влади надзвичайно важливо, щоб Європа визнала результати виборів. Міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле нині заявив, що ці парламентські вибори є важливим тестом на демократію та правову державу. І за цим, за його словами, будуть ретельно спостерігати. Діалог з ЄС зупинився через арешт пані Тимошенко та суд над лідерами опозиції. І, як кажуть європейські офіційні особи, сам по собі факт оцінки виборів, як вільних та незалежних, не зміг би нівелювати переслідування опозиції та інших обмежень прав та свобод в Україні. В Європі також наголошують, що для того, щоб Київ та Брюссель продовжили співпрацю, в тому числі задля утворення зони вільної торгівлі, уряду потрібно не лише сьогодні, а кожен день демонструвати відданість демократичним принципам. Деякі європейські аналітики побоюються, що в разі негативної оцінки цим виборам Україна ризикує опинитися в сірій зоні, і вони також констатують, що вже рік з українською владою не спілкуються лідери держав ЄС, а така ситуація сприяє витісненню Києва в обійми Москви. Однак Євросоюз все-таки прагне тісніших відносин з Україною та зацікавлений в тому, щоб вона орієнтувалась на західні і європейські цінності.
Дякуємо, це Захар Бутирський, це нічні враження, нагадаю, це не ранішні. Напевно, що якби ситуацію ми мали прямий зв'язок з Європою зараз, то, можливо, вони б навіть і змінилися.
Ну, пізніше будемо мати, тоді дамо вже, що змінилося і оновлений варіант. Зараз дякуємо Павлові Шереметі, дякуємо, що прийшли.
Ваше резюме після нашої розмови.
Ну, моє резюме, дивіться, моє резюме є таке. Ми стали на одні вибори ближче до демократії, і я надіюсь, в майбутньому до економічного процвітання також. Тому що, знаєте, суспільство, воно як людина, як організм. Ми маємо певні звички. Чому ми маємо певні звички? Тому що у нас в голові є ці синапси, про які ми називаємо, ці канальчики між нейронами. Товстіші є ті, які ми частіше використовуємо. Там ті знання, та інформація, ті дані, які ми частіше використовуємо. Кожні вибори, це той канальчик стає частішим, він стає товстішим, і, відповідно, щоб повернутися назад до авторитаризму, до автократії, до якоїсь диктатури буде ставати все важче і важче. Тому ці вибори в цілому мають велике-велике значення.
Спасибі.
Попри те, які вони відбулись, незважаючи на всі ті не зовсім хороші штуки, про які ми говоримо. Так?
І про які ми ще дізнаємося, я думаю.
Ви оптиміст.
Я завжди оптиміст.
Спасибі.
Дякую за нашу
Дуже
Дякую вам. Дякую,
ранкову каву
дякуємо вам.
дякую, дякую.
разом з вами.
Щасливо.
Павло Шеремета був гостем нашого ефіру.
Дякуємо, да.
Тримайтеся.
Зараз продовжуємо, і у нас є остання інформація з Донеччини.
Так. Мажоритарка, я так розумію.
Мажоритарка, звичайно, зараз така найбільша інтрига саме за цим. Ми за цим відстежуємо і просимо зараз показати нашим глядачам графіку. Там пораховані, так, на 41-му, 44-му округах.
41 та 44 округи, наскільки я так розумію.
Загалом же по Донеччині вже 46% пораховано. Це на 41-й округ. Лідирує представник партії регіонів Олександр Бобков. І треба сказати, що пораховано 46% голосів. Бюлетенів, перепрошую. Ось. І 44-й округ, там перемагає Микола Левченко, відомий, партія регіонів. Це на, бачите, який в нього результат, 80%, трошки більше. А це станом ось на цю годину і цю хвилину. 8 година 16 хвилин. Це те, що стосується Донеччини, мажоритарки. Ми зараз покажемо ще інші відомості про порушення, що відбуваються зараз по країні. Ще кілька моментів цікавих з того, що пишуть в Фейсбуці, зокрема. От, наприклад, 300 голосів у влади не буде, і це головне, але більшість буде майже гарантована. Натомість в опозиції будуть троє кандидатів у президенти, що забезпечить жорстку конкуренцію між «Батьківщиною», «Ударом» та «Свободою». Хлопці просто змушені навчитися домовлятися, співпрацювати, інакше отримають чергову історію постпомаранчевого розочарування.
Я б хотів би зацитувати, інформація з'явилася о 6 годині 20 хвилин, тобто вона не нова, але, в принципі, про це варто говорити і сьогодні зранку так само, бо Вчора опозиційні веб-ресурси мали великі проблеми з інтернетом, постійні DDoS-атаки, хакерські атаки, іншими словами, просто валили ті ресурси, які так чи інакше могли подавати альтернативну точку зору.
Хакерські атаки.
І це не тільки стосувалося політичних партій, ресурсів політичних партій, ресурсів штабів, а й навіть «Опора» не змогла підрахувати, зробити те, на що розраховувала, через те, що так само веб-ресурс був завалений. Саме через це, от я цитую «Українську правду», громадянська мережа «Опора» переносить прес-конференцію щодо оприлюднення свого підрахунку голосів на виборах до Верховної Ради. Тобто, як бачимо, знову ж таки повертаємося до ситуації, якби все було тихо, гладко, біло і пухнасто, напевно, не було б потреби якимось чином пресувати тих, які намагаються зробити паралельний підрахунок. А якщо маємо те, що маємо, значить це комусь треба. Далі додумайте самі.
Угу. Якщо ми можемо зараз показати відео по порушеннях, що відбувається зараз в Україні, в регіонах, в округах, давайте це дамо таку можливість нашим глядачам подивитися.
От так.
От така інформація. Це ми показали щойно Дніпропетровщину, перед цим показували ситуацію на Донеччині. Пізніше, буквально за кілька хвилин після реклами, ми можемо послухати ситуацію з перших вуст. Ми матимемо телефонне включення з одним з блогерів, який дуже активний на Донеччині і
І на Луганщині.
на Луганщині, і може нам дати останню інформацію.
Але разом із тим, друзі, не забувайте, що, власне, ми тут не солюємо, ми намагаємося лише тільки збирати інформацію, яка надходить до нас з різних джерел. І якщо ви маєте що сказати, <clears throat> якщо ви володієте якоюсь інформацією, будь ласка, через Facebook можете стукатись там до Ілони, до мене, можете стукатись на сайт ТVi, можете викладати все це діло і так.
Пишіть нам в Фейсбук. Зараз у нас все відкрито, і ми одразу зачитуємо.
Намагаємося відстежити абсолютно все. Приєднуйтесь до нашої ранкової кави. Доброго ранку, якщо вважаєте це ранок добрий. Добре, якщо ви виспались мені. Ми йдемо на невеличку рекламу, а потім повернемося.
Але ми бадьорі, тому що ситуація цікава.
Мусимо!
Зустрінемося за кілька хвилин.